Збірна України програла італійцям з рахунком 2-1. Що сталося? Поль Погба відсторонений через заборонені речовини. ПСЖ продали свого лідера в Катар та планують замінити голкіпера. Про все це поговоримо зараз. Всім привіт, друзі, други і подруги. З вами, як завжди, Стас і, як завжди, ВАУТІ. Бачу, ви забули, що я проводжу розіграш, то я вам нагадую. Розіграш на річну преміальну підписку на Мегого. Умови прості, просто підписатись на мій канал. Як тільки нас буде 1000, я розіграю цю підписку між вами. Все максимально просто. Тому гайда, підписуємось. Почнемо з новин з Туріно. Поль Погба дійсно відсторонений від тренувань та ігор з Ювентусом. Причиною стало після матчу з Удінезе, де Ювентус перемогли 3-0, хоча Погба взагалі не вийшов та був на лаві запасних. Потім, знаєте, да, що там вибірково беруть декілька футболістів, які здають допінг-тест.
Наша капець.
Погба був одним з тих, хто здав цей допінг-тест, і тест показав позитивний результат. Причиною стало як нібито якась харчова добавка, яка занадто підвисила його тестостерон. Як сказав сам Погба, що ніби цю добавку йому порекомендував якийсь його друг, який є лікарем, і це якраз треба було йому для того, щоб підняти рівень тестостерону в крові, але надто високо, що вже катується як перевищення.
Яка цікава історія.
В Ювентусі дуже різко і швидко відреагували на цю ситуацію, одразу його дискваліфікували, і взагалі серія А його дуже швидко дискваліфікувала. Зараз іде розслідування, там розбираються, що і як буде, вибирають йому покарання, йому обирають. Сам Погба, звісно, вже подав там апеляцію, хоч вже здали контрольний тест, і типу ось мають зараз бути якісь результати. Говорять, що ніби його можуть відсторонити від футболу на 2-4 роки. Враховуючи його вік, що йому там 30 років, якщо я не помиляюсь, а я, по-моєму, не помиляюсь, то в принципі це можна вважати кінець кар'єри для Погба. І якщо чесно, у мене тут така цікава думка промайнула. Ще й сьогодні вечором, коли я зараз записую відео, вже з'явилася якась там стаття на тему того, що ніби Ювентус вже розглядають варіант, при якому, якщо Погба знов другий тест покаже позитивні завищені результати по допінг-тест, скажімо, провалить, що вони з ним розірвуть контракт. Отримує зарплатню Погба 8 мільйонів євро в рік та 2 мільйони бонусами в рік. Тобто контракт у нього до 26-го року, тобто не багато, не мало, там під 25 мультів він ще заробить. І я думаю, чомусь мене промайнула думка ще до цієї статті, що а чи не хоче Ювентус таким чином скинути з себе тягар у вигляді Погба.
Цього разу нас ніхто не зупинить.
Типу, да, вони його підписали як вільного агента, і це було таке легендарне повернення, да, футболіста, який у них засяяв. Але ж, ну, він же ж нічого не зробив, да, він травмувався, і, в принципі, за скільки вже більше, ніж сезон, провів там, скільки, 12 ігор чи там. Ну, коротше, менше 15 ігор, це дуже мало, і враховуючи те, що в його вік він втрачає форму. А для футболіста в такому віці це максимальна проблема. Тому чомусь мені здається, враховуючи, скажімо так, приколи, да, всі, які завжди оточують Ювентус, що вони могли самі все це зробити і потім вказати комісії на потрібного футболіста для того, щоб були причини, чому можна розторгнути контракт з Погба і там, наприклад, не виплачувати йому нічого. Я думаю, скоро дізнаємось, чим закінчиться ця Санта-Барбара, та зрозуміємо, можливо, моя теорія має місце. Але це не все. Повідомляється, що Турін вже шукає заміну Погба, і серед варіантів Томас Парті з Арсеналу, непоганий варіант, погоджуюсь. І ще найкращий варіант, як на мене, Георгій Судаков. По-моєму, це взагалі супер варіант, і мені здається, серія А для нього було просто чудово для того, щоб почати кар'єру на топовому рівні, але побачимо, що тут буде. ПСЖ продали Марко Вератті.
Що ти? Тю-тю? Ти що?
Ось оцей трансфер я не розумію. Ну, типу, у вас грає один з найкращих півзахисників, окей, футболістів на своїй позиції. Типу, той об'єм роботи, взагалі якість цієї роботи і ті скіли, які є у Вератті, вони об'єктивно є одними з найкращих в світі на даний момент. Як повідомляє Фабріціо Романо, що протягом там доби, може двох, я не знаю, в момент, коли ви це дивитесь, може вже все відбулось, хто знає. Він ніби має приєднатись до катарського, як там, Аль-Арабі чи Аль-Арабі. Йому вже 30 років, 45 мільйонів ніби заплатять катарці, та там ще 10 мільйонів бонусами, враховуючи те, що вартує він всі 40 чи 45 на трансферному ринку. Ну, типу, не, ну, взагалі, типу, не, це не те, що вони сотку за нього заплатили, знаєте, як це ну, може бути. І, звісно, давайте віддамо. Вони віддають реально якісного футболіста. Я не розумію, з чим це пов'язано. Ну, в Парижі там завжди якісь свої приколи, ну, все може бути, не знаю, що там Енріке будує, але враховуючи любов Енріке до гри в офігенний контроль м'яча і пас, і вихід з пресингу через пас та контроль м'яча, знов-таки, ну, це те, що Вератті робить один з найкращих. Не знаю. Також повідомляють, що ПСЖ хочуть повернути собі голкіпера Майка Міньяна. Повідомляється, що знов-таки Енріке зацікавлений у голкіпері, який ідеально грає ногами, знов-таки для того, щоб виходити з цього пресингу. І Міньян чудово грає ногами, а Доннарумма не дуже. І навіть розглядається варіант заміни Доннарумми на Міньяна та доплата від ПСЖ Мілану за цей перехід. Ну, я не знаю, типу, Міньян дуже крутий, питань нема, максимально крутий. Я б дуже хотів його в Челсі, але це нереально. Хоча з Челсі ніколи не кажи нереально. Але, ну, Доннарумма, Є один з найталановитіших футболістів. Враховуючи його вік, він ще має коштувати надто багато грошей, щоб доплачувати за цей обмін. Ну, знов таки, може, я там щось десь їбнувся, може, я щось не розумію. До речі, я абсолютно без усілякої іронії знаю, як важко підписуватись на такі непонятні канали, але ж все-таки тут і розіграш, і контент виходить регулярно, і ніби вам він подобається. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, давайте просувати україномовний контент разом. Дякую. Ну що, збірна України програла італійцям з рахунком 2-1. Знаєте, я не, ну, щоб ви розуміли, ті, хто зараз там перший раз дивляться моє відео, я не пишу собі сценарій повністю. Я роблю собі коротенький план і даю вам live емоцію. Я хочу, щоб ми спілкувалися як фанат з фанатом, просто відверто, відкрито. Тому зараз реально мені важко підібрати слова стосовно матчу України проти Італії.
Зараз я буду матюкатися.
Ну, по-перше, це пов'язано з тим, що його було важко дивитись, цей матч.
Хуй, пизда, їбати і блять.
Італійці вийшли в такій цікавій манері грати, ну, типу, знаєте, після Англії, де вони грали чітко в позиційний футбол, все красиво, все по ділу, максимальний контроль м'яча, пасік, пасік, то тут туди пас, туди кидок, туди навіс, звідси відскочив м'яч, там швидко перехопили, віддали наліво, зліва знов повернули направо, в центрі перехоплення, втратили м'яч, побігли по флангу, там відібрали, там відборолися.
Якщо коротко,
Ну, отака бура відбувалась весь матч.
там жесть.
І навіть важко було зрозуміти, хто є топом в цьому матчі. Ну, сказати, що цей Фратезі, що він там щось нереальне чудив весь матч. Да, пахав він як собака, він реально землю просто носом рив, він дуже працьовитий. Я, ну, об'єктивно, я не сподівався від півзахисника таких активних дій. Він забив 2 голи, да. Давайте так, перший гол знов-таки, Судакова я звинувачувати не буду. Хоча, що цікаво, дуже по-дорослому він себе повів, він себе звинуватив якраз, що він підслизнувся, втратив м'яч, Фратезі підбіг, просто забрав цей м'яч, і якби все сталося. Чи там хтось інший підбіг і йому віддав. Ні, по-моєму, да, Фратезі це все і зробив. Коротше, питання в іншому, що Судаков сам сказав, що обрав не ті бутси. Він взяв замість металевих шипів, взяв пластикові і, в принципі, через це йому було важко бігати. Красавчик, ну, типу, взяв відповідальність за цей гол на себе, ну, молодець. Хоча, в принципі, моменти такі бувають завжди. Он, Гаррі Магуайр привозить постійно за збірну Англії і далі грає. Да? Минулий матч автогол. Але, ну, типу, знов таки, це не награний гол був зі сторони Італії, просто невдача, гол. Другий гол, знов таки, повезло, рикошет, він опинився перед воротарем, вони навіть самі не повірили, що вони забили, бо вони думали офсайд, а потім такі, о, ніфіга, ми забили, клас. Окей, нехай, скажімо так, у них було настільки багато моментів гольових, які вони не реалізували, що, ну, нам, як вболівальникам, Ну, нема сенсу взагалі щось говорити, враховуючи те, що ми і забили один, і при цьому не пропустили 4. Хоча там скільки, дві поперечки, потім були моменти, коли Распадорі, ну, просто мав забивати, але він так хотів це зробити, що гасив і по вороб'ях м'яч летів, ну, об'єктивно. Да, в площину воріт, що ми, що вони потрапили небагато разів. 5 від Італії, 3 від нас, при тому, що 22 рази італійці били в сторону наших воріт, а ми 9. При тому, до речі, хочу сказати, що Довбик, ну, молодець. Мені сподобалось те, що він знаходив для себе ці моменти, навіть полумоменти, розуміючи, там він, ви бачили, виходив, намагався виходити один на один, розумів, що два захисники його зараз з'їдають. Він просто бив. Він брав м'яч і лупив. Оце, в принципі, для, скажімо, нападника важливо просто бодай бити для того, що а що далі буде, там вже побачимо. Але тут один важливий якраз є момент. Італійці, коли робили щось схоже, вони настільки насичували нашу половину поля і нашу штрафну зону своїми гравцями атаки, що кожен такий удар потенційно був небезпечний, бо відскок кудись, там на підборі, до речі, на підборі завжди італійці десь були, і всередині поля, в захисті, півзахисті, де завгодно. Тому це, в принципі, для нападника є гарним скілом, і Довбику за це клас. Мінус в тому, що наша команда не була готова до такого інтенсивного футболу. Італійці вийшли дуже злими після матчу з Північною Македонією, де там і газон хіровий, і пропустили на останніх хвилинах. Тому об'єктивно вони йшли, ну, битись до останнього, що вони робили. Вони реально пахали дуже сильно, і ось цей інтенсив ми не витримали. У нас було інше, я так розумію, план на гру. Ми думали, що вони будуть більш обережно грати, їм потрібно вигравати, їм потрібні 100% моменти, а вони більше грали в такий контролюючий хаос.
Тобі капець.
Бо бачили ви, ми проти Англії, яка грала чітко, змогли грати чітко. А ось проти такого, ну, поки що не змогли. Нам теж, ми намагались теж інтенсивно пресингувати, йти в атаки. Зінченко декілька разів вибігав дуже вже ближче до середини другого тайму, він вибігав на лінію нападника, він пресингував дуже високо, показував, коли Мудрик вийшов, показував Мудрику, давайте пресингувати. Але, ну, таке відчуття було, що ми боялись, аби не пропустити ще. Ну, от об'єктивно, мені здавалось так, що ми боялись після перших двох швидких голів, першого дуже швидкого, другого вже потім, але ми боялись пропустити ще. А шанси були повністю були на це. У Миколенка вже не так виходило. Правоногий Кривцов, який вимушено якби грав лівого центрального захисника, бо Матвієнко був травмований. Ви маєте зрозуміти, На лівого центрального має бути лівша, бо він має віддавати одразу пас точний. Правші важче, він може віддавати тільки наліво кудись, правою ногою. Він не може віддати в центр або вправо, на правий фланг, правою ногою йому трішки важкувато, коли він от обличчям до нападника в відборі. Він відбиває тільки туди або в аут. Коротше, неважливо. Питання в тому, що гол ми забили свій. Да, гол ми забили, вистраждали, Довбик ударив, дуже чудовий пас Судакова. Блін, як мені подобається, як він грає під тиском та як він грає в пас і бачить поле. Ну такий, це буде дуже гучно сказано, але такий маленький Ін'єста в збірній України. Ну, це просто романтично, але прикольно звучить. Він реально віддає гарні передачі. Хорошо працює під тиском. На дріблінгу може обіграти в центрі поля суперника і пройти далі, віддати в атаку і під'єднатись до цієї атаки і створити опасний момент, що, ну, роблять далеко не всі футболісти. Тому в цілому, скажу так, матч мені не сподобався. Як мені допоміг мій друг охарактеризувати цей матч, це приблизно ті самі емоції, якщо борщ з цукерками їсти. Ось щось приблизно таке. Я переживав, я нервував, я кричав, і коли нам забивали, ледь не забивали, коли ми намагалися щось зробити. Але свій гол ми забили, пас Судакова на Довбика, Довбик удар, не вийшло, відскок від голкіпера, Дімарко, нема куди було йому віддавати м'яч, бо він під правою ногою викидає вправо, а тут Ярмоленко і виходить асист від Дімарко. Чудово, затисли цей м'яч в ворота, але ж далі знов-таки в штрафній зоні, в принципі, в лінії атаки один, максимум два футболісти. На десь 4-5 зі сторони Італії. Ну, не грається так, коли на вас просто навалою йде суперник. Заміна Ярмоленка на Мудрика теж нічого не дала. Був у нього там один непоганий прохід, навіть два, але в першому випадку невчасно віддав пас, точніше навіть не віддав, бо він там закрутився, щось там хотів обманути когось, обманув сам себе. Ой, не знаю, Міха, щось не виходить зараз. Ну, мабуть, просто надто хочеться себе добре показати. Сподіваюся, що скоро все виправиться, бо в Челсі на тебе сподіваюсь, капець як. Побачимо, не буду звинувачувати зараз нашу збірну. Вони віддали всіх себе в грі з Англією, віддали все, що могли в грі з Італією. Попереду ще є ігри, тому і з Італією ми ще зустрінемось. Тому я, в принципі, думаю, що по великому рахунку, враховуючи турнірну таблицю зараз, а ви можете бачити її зараз у себе, Англія на першому місці, у них все добре, а на друге місце претендують одразу три збірні. Це збірна Італія, яка зараз друга, ми треті, І Північна Македонія, у всіх по 7 очок. Тобто, в принципі, я думаю, що доля другого місця буде вирішуватись в матчі нашому очному матчі з італійцями другому. Ну, побачимо. Я вірю все одно в збірну. Я думаю, що Ребров зможе провести роботу над помилками. Що нам лишається? Треба вірити в своїх. Тому віримо в своїх, тримаємо кулаки. Я, як завжди, з вами не прощаюсь. Дякую вам за все, що ви робите, за те, що ви ставите лайки, підписуєтесь на канал та коментуєте мої відео. Знов таки кажу, не прощаюсь з вами. Слава Україні!